8 довгих місяців терору та розбою від російських окупантів пережили мешканці села Борозенське на Херсонщині. Понад 30 місцевих загинули. Люди гуртувалися, чинили спротив загарбникам, таємно привозили ліки з підконтрольної Україні території.
А нині жителі Борозенського намагаються потроху відновлювати понівечене росіянами село, хоча до лінії фронту не так вже й далеко. Із місцевими поспілкувалася наша кореспондентка Наталія Якобсон-Белібова.
Це наш клас. Дивіться, в яких умовах держиться він зараз. Бачите? Опори ми поставили, якщо, не дай Бог, упадуть ці опори дерев'яні, то і впаде другий і третій поверх повністю.
Любов Глоба – директорка Борозенської школи. Протягом вересня-жовтня 22-го року цей заклад освіти зазнав щонайменше 6 атак росіян. Так окупанти мстили місцевим, коли зрозуміли, що доведеться відступати і залишати село.
Перше, попала ракета. По-друге, орки, які проживали у нашому закладі, вони йшли просто і стріляли по вікнах. Особливо тут і особливо в дворі, де вікна красиві, ми поставили всі пластикові, заміна вікон була, вони просто ходили і оце вони просто стріляли, аби не були цілі.
До повномасштабної війни до школи ходили діти з трьох сіл громади. Нині всі майже 300 вчаться онлайн. Персонал школи разом з волонтерами тим часом власноруч латають навчальний заклад.
Цей кабінет збережений, в цьому кабінеті можна проводити навчання, якби тільки було опалення. Таких кабінетів у нас десь 17.
Сама директорка і більшість вчителів залишались в селі під час окупації. Однак на співпрацю з ворогом не пішли. Тож 1 вересня 22-го навчальний рік, на якому наполягали загарбники, не розпочався.
9 листопада нас звільнили, а вже 1 грудня я вже якимись путями була в Кривому Розі, і ми оформляли, вже відкривали школу, по новій відкривали школу, тому що в вересні ми її не відкрили. От, і ми відкрили школу 1 грудня, і вже 1 грудня ми з сільською радою почали робити проект капітального ремонту нашого закладу.
І поки школа чекає коштів на ремонт від держави, у селі відновили місцеву амбулаторію. А навчальний заклад протягом року, поки тривав ремонт, прихистив у себе медиків.
Нам виділили скільки? Два кабінети, класи, два класи таких, що там знаходився лікар із медичною сестрою своєю доврачебною. І от в другому кабінеті ми мостилися лабораторія, дитяча медсестра і процедурка.
Нині в цій лікарні є все необхідне для пацієнтів – лабораторія, денний стаціонар, процедурні кабінети, запас ліків, про які під час окупації залишалось тільки мріяти, пригадує Олена. Їх доправляли річкою з підконтрольної Україні території до окупованого села волонтери.
Через річку, це через річку вже було ЗСУ, а з нашої сторони це вже були руски. І вони переправляли через ту річку, через лодку. Ну, це вже Луківна знає, бо вона Бо вона в цьому участвувала, вона перевозила. Вона перевозила оце ці ліки.
Луківна – це Галина Кузьміна. Жінка до окупації Борозенського була головою сільради. Пригадує, спочатку окупанти використовували їх село як транзитне для своєї техніки, а у червні вирішили тут оселитись. Організували псевдореферендум та наполягали, щоб пані Галина з ними співпрацювала.
Вивозили в посадку, умовляли працювати на них, давали час поміркувати, але, напевно, те, що у них теж ротації проходили, то якось как би вони від мене відцепилися, побачили, що на співпрацю я з ними не піду.
Тому окупанти призначили свою псевдоадміністрацію, а військових заселили до місцевого будинку культури. Та царювати їм довелось недовго. Сили оборони України вже стояли поряд, тому загарбники почали тероризувати мирних жителів, обстрілювали їхні будинки.
У нас більше 30 осіб загинуло під час окупації від обстрілів. І дуже шкода, що навіть 3 дитини. Поховання навіть неможливо було поховати людей на кладовищах. Ховали під обстрілами, де можливо було на той час.
Самі окупанти ховалися в укритті будинку культури. По собі в приміщенні залишили самі завали.
Шкафи стояли, барикади, столи на шкафах, тут ну все. І книжкова виставка Шевченка завжди вона в центрі. Це як завжди в будь-якій бібліотеці, це центральна виставка. І отут все розкидано. А верхня поличка книжок, я їх вже віддала в музей спротиву, тільки тут 7 томів, а це було 6 томів. Вони стоять як нетронуті.
Згодом виявилося, що руками твори Шевченка вороги дійсно не чіпали. Вони стріляли по книгам українських письменників з автоматів, а деякими примірниками топили грубо й готували на них їжу, каже завідувачка бібліотеки. Нині книгосховище відновлюють силами небайдужих людей та благодійників.
Багато зараз це нам читачі, які купляли книги для нас, українська класика, класика «Розстріляне відродження», те, що ми не вчили, те, що ми читали сьогодні кожен. Сьогодні ми шукаємо свої коріння, свою ідентичність, ми себе самі для себе відкриваємо. І книга – це один із таких чинників, який нам допомагає знайти.
Під час окупації у селі залишалось близько тисячі місцевих. До повномасштабного вторгнення їх було вдвічі більше. Нині люди потроху повертаються, відбудовують понівечені хати, однак більшість тих, хто тікав від війни у лютому-березні 22-го, повертатись не поспішає. Надто близько ще лінія фронту від їхнього села. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».